Він майже місяць жив у лікарні і оперував під обстрілами. Олександр Журба, хірург з Кремінної, каже, коли розпочалася війна, людей доводилося оперувати навіть під обстрілами. Зараз медик вже працює на Рівненщині і там опікується пораненими бійцями у госпіталі. Сніжана Сидорук поспілкувалася з лікарем.
Там я народився, народились мої діти, я ж кажу, там, ну, якби була моя робота.
У ніч проти 24 лютого Олександр Журба був на чергуванні у лікарні міста Кремінної, що на Луганщині. Працював хірургом.
Близько 5-ї години до нас прийшло повідомлення, щоб ми вже повністю розгортали свої операційні, яких у нас було дві, і налаштовувались на надання ургентної допомоги пораненим. Вже тоді було обстріли по, скажімо, житловим кварталам нашого міста. Надходили як цивільні, так і військові.
Через постійні операції, розповідає лікар, не міг залишати медзаклад. Туди забрав сім'ю, а сам рятував людей навіть під обстрілами.
Був мінометний обстріл. І ми якраз працювали в операційній, ну і, звичайно, у нас не було можливості це все зупинити, поставити на паузу. Працювали вже, так скажемо, як під Божою покровою.
Наприкінці березня 22-го року вивіз сім'ю з Кремінної, а за 3 тижні його рідне місто захопив ворог. Російські війська змогли зайти туди аж через 8 років від початку російсько-української війни.
Ми до останнього сподівалися, що наше місто і на цей раз вціліє і не буде захоплено. Ні психологічно, ні фізично не було вже можливості знаходитись, бо були під загрозою і діти, і ми безпосередньо.
Уже 2,5 роки Олександр живе на Рівненщині, працює в обласному госпіталі ветеранів війни на посаді лікаря-ендоскопіста.
Скажіть, будь ласка, що вас турбує на зараз?
Ну, на зараз в мене турбувала біль в лівому боці.
Ірина, дружина ветерана, вирішила пройти обстеження. Відчуває, здоров'я похитнулося. Її чоловік уже сьомий рік на лікуванні у різних шпиталях. Жінка поруч з ним постійно. Костянтин Шкапоєт – народний герой України. На війні з 14-го.
Поранений був в 17-му році, рикошет на дотичне голови в Пісках. Йому робили трепанацію черепа. Я їжджу з ним в більшості, тому що він сам не може обходитися. Лікують і чоловіка, і можуть пролікувати трошки і мене.
Більшість пацієнтів Олександра Журби – військовослужбовці, які перебувають на реабілітації у госпіталі.
По захворюванню серед військових це в більшості це левова частка, це запальні захворювання верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, Тобто гастрити, як і виразкові, так і ерозивні процеси шлунка. Це в більшості випадків пов'язано перш за все з порушенням харчування, недотриманням режиму, психоемоційного стану.
Окрім лікувальної практики, Олександр ще й викладає у Луганському державному медичному університеті. Заклад з початком повномасштабної релокувався до Рівного. З колегами по вишу і вдалося покинути Кремінну, згадує хірург. Тепер місто лише у спогадах і на відеоролику, присвяченому Дню Кремінної. Його береже у себе на смартфоні.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Там перлини нашого міста, які навіяли спогади, наприклад, це місток, цей через нашу річку Красну, той же стадіон.
За рідним містом і понині болить душа, і ця хвороба невиліковна, ставить собі діагноз лікар Журба. До Кремінної планує повернутися, але тільки після деокупації.
То ми навіть готові на відбудову своїми власноруч руками своєї лікарні, своїх пошкоджених якихось будівель адміністративних, чи то, що там шкіл, дитячих садочків, але тільки знати, що це все, скажімо, завершились ті військові всі дії і що наступив мир і можна повертатись.
З Рівненщини з вірою в перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.